У Дамаску скасували комендантську годину. У місті відкрилися банки, офіси, крамниці і базари. Нова влада закликає біженців повертатися додому. Усім гарантують безпеку і дотримання прав незалежно від походження чи віросповідання. Тим часом по всій Сирії продовжують шукати в'язнів колишнього режиму. У моргу Дамаска знайшли десятки тіл із слідами тортур. Попередньо це арештанти Седнає, однієї з найкривавіших в'язниць у Сирії. Про жахіття, які коїлися в асадівських застінках, розкаже Леся Головіна.
Сухейл Хамві обіймає своїх рідних. Вони не бачилися 32 роки. Саме стільки чоловік провів за ґратами. Хамві схопили ще 92-го. Він, власник невеличкої крамниці, просто зник після роботи. Через багато років його знайшла дружина, але на волю Хамві вийшов лише зараз.
صار في شغله هيك ما متعود السجن يكون فيه.
Було близько 6-ї ранку, ми почули якийсь галас, хоча зазвичай у нас було дуже тихо.
كان القيمين عليه هنيين.
Хтось відчинив першу камеру, потім наступну.
اجى حدا فتح أول باب وتكررت السلسلة انه صاروا يفتحوا باب ورا الغرف، واللي ما بيقدر يفتح بابه كان بيكسر الحيطان وبيطلع منه، ونحن بالعربي سمعنا
Там, де двері не відчинялися, їх просто виламували, і ми вийшли на вулицю. Це була неймовірно важка мить, але водночас це була мить свободи, мить величі.
Удома Хамві насамперед подивився сімейні світлини. На них закарбовані моменти життя його родини, які в нього вкрав Асад.
عندك حدا اسمه ابنك برات من ذاتك وبرات ذاتك بهالوقت، انت ما قادر تشوفه، ما قادر تعرف كيف شكله، كيف صوته، كيف نبرة صوته، كيف ضحكته، كيف انت ما عم تعرف شيء عنه.
Я плакав, я багато плакав, я знав, що мій син, моя кров, плоть від моєї плоті, так довго був далеко від мене, я не бачив його, я не знав, яким він виріс, не чув його голосу і сміху. Він ніби і твій, але ти його зовсім не знаєш.
Однією з в'язниць, через яку довелося пройти Хамві, була Седная. Її називали людською бійнею. В ній катували, гвалтували та вбивали. Найчастіше без суду і слідства.
Тут працювали не наглядачі, а бандити, і всі вони будуть покарані. Ми знаємо ім'я кожного, і навіть якщо вони втечуть у Китай, ми їх знайдемо.
Седнаю відкрили в неділю. До в'язниці одразу поспішили родичі тих, хто був у застінках. Частину бранців звільнили, однак ще багато безслідно зникли. Їх могли утримувати в підземних катівнях, переконані люди. Але як туди потрапити, невідомо.
Де вони сховали арештантів? Солдати та наглядачі втекли, але де вони поділи своїх в'язнів?
За даними ООН, у підконтрольній Асаду Сирії лише офіційно діяли понад сотня в'язниць. А скільки було таємних катівень, невідомо. Найчастіше в них утримували противників режиму. Лише після придушення антиурядових протестів у 2011-му в Сирії безслідно зникли 100 тисяч людей.
У в'язниці їх вбивали, їх знищували, і лише Бог знає, чи багатьох вдасться повернути. У Сирії немає жінки, яка б не втратила брата, чоловіка, дитину.
У Седнаї знайшли преси, дробарки, діжки з кислотою. Все це знаряддя тортур. Жінок гвалтували, діти, народжені в казематах, жили з матерями у крихітних переповнених камерах. Спілкуватися арештанти не могли, лише писати записки або вишкрябувати свої послання на стінах.
Твоє життя там – суцільне страждання. Можна спати, трохи їсти, інколи ходити у вбиральню і все.
بيمنعوا عنك الأكل، الدواء كان ممنوع ياخذ منه نحن.
А вони з усіх сил наближають твою смерть.
Систему катівень в Сирії розробив австрійський нацист Алоїс Брунер, який під час Другої світової війни особисто керував відправкою євреїв з Австрії, Франції та Греції в табори смерті. У 70-х роках він пішов на службу до батька Башара Асада Хафеза. Його завданням було не лише створення тюрем, але й впровадження системи тортур і допитів, які він практикував ще в СС. Брунер помер у Дамаску у 89 років. Олеся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.